Skoda Octavia у кузові А5 2008 року на надійних агрегатах, а саме 1.9 турбовий дизельний двигун, механічна коробка перемикання на 5 ступеней та передній привід. Ось так виглядає цей шикарний ліфтбек. Чорний колір, це машина офіційна, вона колись куплялась в автосалоні в Україні. Це не який-то там перегон з Мухосранська, це саме оригінальна Шкода. По комплектації у нас 15-дюймові легкосплавні диски, текстильний салончик в дуже гарному стані. Ось так це все виглядає. Є у нас механічна коробка перемикання на 5 ступеней, є дві зони клімату, підігрів передніх сидінь, ось така класична магнітола. Можна вставити Android, можна слухати CD-диски, можна щось придумати з трансмітером, все на ваше рішення віддаю. Так, задній ряд сидінь виглядає у нас ось так, він в шикарному стані. Ну, тобто тут взагалі ніяких питань до нього немає, ну, навіть ніяких плям. Є центральний підлокітничок, є два от таких от воздухозабірничків для задніх пасажирів, і так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, Octavia, прям, знаєте, такий потужний автомобіль на кожен день. Ліфтбек – це коли багажник відкривається ось так, хоча машина виглядає як седан. Величезний багажний відділ, він глибокий, він широкоформатний, можна скласти спинки задніх сидінь, взагалі місця буде дуже-дуже багато, можна засунути або крупногабаритну людину, або, наприклад, дві крупногабаритні людини, або, наприклад, якусь стиралку. Ну, тобто місця багато, нафіга фургон, якщо можна купити от ліфтбек від Шкода. Купити можна за повну вартість, купити можна у лізинг. Від повної вартості, яку побачиш в об'яві, відривай 15%, це твій авансовий платіж. І розтермінуванням від 1 до 5 років, плати щомісячно та їзди на ось такій от легендарній, надійній, потужній тачці. Приїжджай до нас, Хапай Авто, знаходимося на кільцевій дорозі 22, але краще вбивай в навігатор саме Хапай Авто і вибирай точечку на кільцевій дорозі. Приведе туди, куди потрібно. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.